Доброго дня! <clears throat> Доброго дня, шановні учасники дорожнього руху, а особливо кандидати у водії. Шановні кандидати у водії, я хочу вам презентувати сьогодні книжку. Називається «Правила дорожнього руху двадцять двадцять чотири з коментарями та ілюстраціями». Шановні, що я хочу сказати? Да, книжка, книжка дуже в якісній, якісно виготовлена. Папір, на який надруковані кольорові дорожні ситуації, дуже, дуже якісний. Чому це важливо? Тому що, читаючи таку книжку, ви будете не так втомлюватися. Розумієте? Ось такі книжечки, де відсутні, відсутні малюнки, вони недостатньо інформативні, тому що не все, що ви чекаєте, читаєте, воно зрозуміле вам. Тому дуже важливо речення, які ви читаєте, промовляти кожне слово, закінчення і особливо наголошую, що потрібно ще знати, як воно розміщено на дорозі. Тому <clears throat> оця сучасна книжка двадцять двадцять чотири, вона містить усі зміни, які були внесені і які будуть в запитаннях сервісного центру. Розумієте, і якість, якість. І саме головне, якість зашкалює, але тут ще є, шановні, додатки. І ось послухайте, будь ласка, що в ній розміщено. Значить, ну, штрафи, куди без цього? Значить, КУАП. Куди без автоматичної фіксації порушень П Д Р. Потім повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, Європротокол, екстрена допомога при Д Т П. І пішло, пішло, пішло. Обов'язкове страхування. Тому, шановні, рекомендую цю книжку усім кандидатам у водії. Розумієте? Я до цього ще ось таку книжку показував, підручник водія. Вона написана, вона написана по програмі автошколи підготовки водіїв. Ну і, шановні, ті, хто вже у нас навчається, вже знають цю папку, це Зошит, робоча папка така, тут є робочий зошит та щоденник самоконтролю і азбука П Д Р. І так, шановні, ми вже з вами <clears throat> не один раз зустрічаємось, і у нас все йде по кальки, по шаблону. Тобто ми нічого не придумуємо. Підготовлюємо тіло, розум та запитання. Руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей, в сторону, опущені. Піднята вверх, ви розімніть плечі, вирівняйте спину. Це жести регулювальника, і вони нам дуже потрібні. Учим іноземну мову. Ich spreche ausgezeichnet Deutsch. Розумієте? Тобто кількість слів, які ми будемо вивчати по правилам дорожнього руху, вона збільшується. Тому, щоб їх тримати в своїх мізках, потрібно їх трошки також тренувати. Ну і, шановні, будь ласка, не потрібно вам питання відкриті тримати в голові. Заносьте в робочий зошит і, будь ласка, задавайте питання або приходьте до нас на заняття. І так, шановні, розділ дев'ятнадцять. Користування зовнішніми світловими приладами. І так, машинка наша має спереді, ззаді, по бокам лампочки. Спереді це фари дальнього ближнього світла і ще там денні ходові огні, ну, в залежності від конструкції. Ми так взагалі, розумієте, для початківців. І ззаді є також фонарі. І вони, вони у всіх транспортних засобах, вони одинакові. Згадуємо велосипед наш, згадуємо розділ вимоги до велосипедистів. Да? І там ідея наступна. Спереді білого кольору, ззаді червоного, по бокам у нас жовтого або жовто-гарячого кольору. Зрозуміло. Да, значить, і те ж саме в автомобілі. Читаємо пункт дев'ятнадцять один. У, пом-, у темну пору доби та в умовах недостатньої видимості. Умови недостатньої видимості – це менше триста метрів в умовах туману, дощу, снігу там і пішли. Тобто Природа, природа нас трошки робить пелену таку, незалежно від ступеня освітлення, а також у тунелях. Ми знаємо, що у тунелях відсутнє е, освітлення, освітлення е, денне. Тому там змонтовано штучне освітлення, але штучне освітлення ніколи, ніколи не буде конкурувати з нашим сонечком. Причина проста, те, що до сонячного проміння ми звикаємо, і воно, е, скажімо так, більш яскравіше. А в'їжджаючи в тунель, то ми обов'язково попадаємо в місце, де не така освітленість. І оцей перепад інтенсивності освітлення виникає, виникає таке тунельний, тунельний ефект. Тобто наш зоровий апарат адаптується. І для цього потрібен час. І ми можемо, можемо виляти по е, своїй полосі. Тому що воно, так, якщо ми перший раз, тим паче, в'їжджаємо в тунель, то воно так воно нас буде трошки адаптувати. Значить, включаємо завчасно перед в'їзд в горловину тунелю ближнє світло фар. Так. <clears throat> На всіх механічних транспортних засобах фари ближнього або дальнього світла. Так, механічний транспортний засіб – це з моторчиком. Так, шановні. Ну, тут йде про мопеди, велосипеди, будь ласка, фари або ліхтарі. Да, на гужових повозках. На причепах і транспортних засобах, що буксируються, габаритні ліхтарі. Ну, е, габарит автомобіля, ми знаємо це слово, да? Так, ще що? Примітка є, що в умовах недостатньої видимості на механічних транспортах дозволяється замість фар ближнього дальнього світла вімкнути протитуманні фари. Е, шановні, ну я не буду зараз детально розказувати, але противотуманні фари, ви знаєте, да, що вони так на бік світять для того, щоб фіксувати рух автомобіля по дорожній розмітці. Так, шановні, дуже-дуже важливий пункт. Дальній світло фар переключається на ближній. Причина в чому?
Фізіологічний такий процес називається засліплення, коли наші зрачки зужуються, і для того, щоб вони адаптувалися до нової освітленості, потрібен час. А оцей час дуже дорогоцінний. Розумієте? Тому, шановні, будь ласка, переключайте самі за двісті п'ятдесят метрів, щоб не засліпити інших учасників дорожнього руху. Чому? Тому що нам потрібно бути чемними на дорозі. І тут колективна, колективна така безпека повинна бути. Нічого з нами не трапиться, якщо ми знижимо швидкість і дамо безконфліктно проїхати людині. І ви знаєте, якщо ви не переключили світло, то вам будуть е, дальнє ближнє перемикати, щоб вас проінформувати, якщо потрібно, за інший більше, на більшій відстані. Да, ось написано, світло необхідно перемикати і на більшій відстані, якщо водій зустрічного транспортного засобу періодичним перемиканням світла фар покаже потребу в цьому. Причина проста, шановні, і інколи підгрузив автомобіль, а він раз і <clears throat> на ближньому світлі вже сліпить глаза. Так, у разі погіршення видимості в напрямку руху, викликаного світлом зустрічних фар, значить, змеж, зменшуємо швидкість, <clears throat> залишаємося на своїй полосі руху. Чому? Тому що, шановні, на зустрічку вискочити, лобове зіткнення дуже, дуже тяжкі наслідки. Поїхати на узбіччя, там можуть йти пішоходи по правому краю або по узбіччю. Тому, шановні, перш ніж сісти в автомобіль, особливо, якщо ви сідаєте в незнайомий вам автомобіль, будь ласка, знайдіть, знайдіть оцю кнопку аварійної сигналізації. І декілька разів, знаєте, так, доторкніться до неї. Причина проста, те, що ви робите в перший раз, дуже багато забирає часу. Чому? Мізки думають, думають, а ситуація дуже, ну, скажімо так, ще не Д Т П, а пред-Д Т П. Розумієте? Тому тут потрібно бути чітко, чітко натренованим. Так, негативні наслідки. Так, під час зупинку в умовах недостатньої видимості на Автомобілі повинні бути ввімкнені габаритні, тобто вони по бокам е, показують бічну лінію або стоянкові ліхтарі. А при вимушеній е, зупинці, шановні, будь ласка, включаємо світлову аварійну сигналізацію і, як е, усі рекомендують, будь ласка, будь ласка, приберіть транспортний засіб з проїжджої частини. Розумієте, не можете, берете знак аварійної зупинки і винесіть за автомобіль. Так, задні протитуманні ліхтари – це прекрасно. Так, е, якщо габаритні несправні, ви про це знаєте і повинні відповідно до правил, відповідно до правил повинні виставити знак аварійний. Так, противотуманні фари можна використовувати в умовах недостатньої видимості як окремо, так і з ближнім або дальнім світлом фар. А це, але це тільки в умовах недостатньої видимості. Так. Да. А в темну пору доби, значить, ближнє світло фар або дальнє і вперед. Так, шановні, є ще такі, як фара, прожектор, фара шукач. Значить, ці фари установлені тільки на спецавтомобілях. Вони мають такий сильний концентрований луч і дійсно можуть е, засліпити. Але, шановні, підготовка. Це люди підготовлені, проінструктовані, у яких випадках е, можна використовувати. Те саме, знаєте, швидка допомога. Потрібно подивитися дім, номер дому, не, вони не освітлені в темну пору доби. Так, ще, шановні, значить, забороняється підключати задні протитуманні ліхтарі до сигналів гальмування. Причина в яркості, силі світла оцього противотуманного, противотуманного фари задньої. Розумієте? Тобто, коли туман, коли Умови недостатньої видимості, сніг, да, цей е, яркий задній фонарь, він ослабляє свої лучі, вони розсіюються, і ми дійсно себе виділяємо краще в дорожній обстановці. Але коли ми підключаємо до стоп-сигналів, і умови недостатньої видимості не завжди, вони проходять, і ми потім нажимаємо на стоп і можемо засліпити. Цього не робимо, тому що ми, ми будемо порушниками. Так, шановні, знак автопоїзда. Це три фонаря такі зверху. І, будь ласка, про що він нам каже? Він нам каже одну річ. Дуже зрозуміло, що я не тієї класичної довжини, я набагато довший. Розумієте? Тобто ми, оцей знак автопоїзда, потрібно нам дуже враховувати. Дуже враховувати. Ну, вони, ви знаєте, зараз е, такі яркі оці габаритні ліхтари, що я думаю, що ми їх будемо бачити. Так, задній протитуманний ліхтар дозволяється використовувати виключно в умовах недостатньої видимості. Шановні кандидати в водії, ще раз вам рекомендую книжку «Правила дорожнього руху двадцять двадцять чотири» з коментарями та ілюстраціями. Дуже якісна і дуже цінні додатки. Дякуємо вам за те, що вчите правила дорожнього руху. Це корисно вам і корисно нам. Миру усім, разом до перемоги та посвідчення водія. З вами була Автошкола Нова. До побачення.